Коли я бачу ремонтні роботи, значить десь щось якесь буде влучання. А, і а як воно може відбутися? Тут, от тут мені зрадонькою пахне. От тут є якийсь такий товариш, вибор. Бачите, як любовний трикутник, п'ятірка мечів, Росія військова і якийсь такий. Всяке буває. Давайте подивимося Київську. Ні, тут дуже охороняється, дуже сильно. Лякають. От на дні колоди, от лякають. Це десь може, але це не програється ця історія. А, і от я перекладаю п'ятірка мечів, спеціально дисбаланс, страх. Спеціально от п'ятірці мечів закидують, закидують. А, ви наш Кримський міст, а ми... Е, дивіться, як виглядає. От вона як королева жезлів, сама оця ГЕС. От вона велика, вона сидить дуже добре. Так? Десятка пентаклів, це я дивлюся, чи є загроза людям. Ні, справа в тому, що гляньте, як охороняється. Це охорона. Королева мечів, вона, бачите, що вона на воді, вона точно розуміє. Знову таки, карта помірністю, те, що вона світлом, і карта обнулення, що не буде цього. Ну, хоч одна хороша новина має бути у нас сьогодні з вами. Але вони просто капають на мозок. Ну, різними методами, пропаганда. Звісно, люди будуть налякані <laughs> такою інформацією. Так, тут така історія. Туди щось може летіти. От туди, туди летіти щось може. Тому що зірка зверху можуть таку спробу зробити. Дев'ятка мечів – це поранення. Але, але тут якось як швидко це регулюють. Тут є захист, ну не знаю, дайте я ще докладу. На дев'ять мечів.
Тут показують ремонтні роботи. От в тому напрямку щось може прилетіти. Не знаю, чи там, ну не... Тому що я бачу, отам зміни є. Якщо Київську показали рівно, ну не, немає спірних карт, то тут, коли я бачу ремонтні роботи, значить десь щось якесь буде влучання. А, і а як воно може відбутися? Тут, от тут мені зрадонькою пахне. От тут є якийсь такий товариш, типу як от в Трампа стріляв, тому що от король кубків якесь таке. Ш, ем, тут, а ну я запитаю, можна запитаю карт, чи є якісь там, е, можливо, робітники на станції, чи що. А ну. Зараз, секунду, перевернулися карти, що... Зараз я на Ленорман гляну. Вони теж показують стабільність, нестабільність такої станції. Канівська. Ну, вона теж охороняється дуже сильно. Там глаз да глаз. Розвідники. Там можуть стріляти, дивіться, <clears throat> дуже якось віддалено нагадує шантаж, замінування. На станції, скажімо так, на цій станції буде якийсь переполох. От вона ця станція, оце хлопоти. А коли перстень випадає, це як можуть закласти якусь міну і влаштувати переполох. Я не бачу самого такого підриву, я не бачу. Я тільки бачу дуже багато сови, це тривога, тривоги. Можливо, десь поруч по, о, поцілять. Е, ну, я не бачу, щоб її розбили, щоб там пішло. Але шуму може наробити. Диверсія якась така може бути на Канівській. Можливо, в саме місто поруч, розумієте? От там, в тій точці, може бути щось неприємне.
Чи готує Р Ф вихід з Запорізької станції? І який це буде вихід? Знаємо ми їхні виходи. Так, вихід з Запорізької станції. Я от що я кажу. Ну, дивіться, <laughs> вихід, це не то, якщо його готують, я ж, ну, от як карти з язика зняли. Щось готують. Оце я кажу, переливалочки, щось хімічать вони. От вони на цій станції, щось вони там хімічать. Що вони хімічать? Ну, вони хімічать якусь диверсію. Тому що йде негатив. Не знаю, це можливо, там же негат... МАГАТЕ ніби е, наглядає. Ну тут прям вихід якийсь з-під контролю. Отут якась така історія, як обстріляли, щось зробили, карта вежа. Тут щось відімкнули, щось там, там вона і так, по-моєму, щось не сильно працююча. Дуже карти скачуть. Я не побачила, щоб вони тихо по мирному йшли. Як і підуть, то якийсь феєрверк можуть по собі лишити. Ну так, я поки не раділа, я єдине, що я хочу глянути, як ми з цим справимося. Знову ж таки, ми читаємо поле, що вони готують, програється чи ні, правильно? От давайте подивимося, чи це програється, як ми ста, ну, чи обезвредимо, бо там король мечів, це теж може бути як наш розвідник, який, ну, якось, можливо, це попередити цю історію, як ми будемо діяти. Ага, ну наші знають. Угу. А <clears throat> по кращому варіанту, по кращому варіанту, тут це може бути і МАГАТЕ, це може обнулитися трагедія. От Верховна Жриця – це завжди про розвідку. Карта нуль і якийсь е, чолов'яга, скажімо так, він і тут, і там, якби в розвідці, тому що по двійці жезлів є такий король, така от допомога, тут може хтось клинути, але це може бути і МАГАТЕ, буквально МАГАТЕ як допомагає. Може розвідка донести якусь історію, тривожну. Е, ну, ви ж розумієте, то готують, отак зібрали чемодани і пішли. Ну, ну, це ж про кого? Ну, розумієте, щось вони готують, і це, ну, про це буде повідомлення. Таку історію. Маю надію, що у нас вдасться це знівелювати, обнулити. Дуже маю на це надію. Так карти показали.
Ой. Так, секундку. Мені треба, щоб пояснили карту. Зараз, секунду, я не розумію. Буває, якщо е, буває щось таке, знаєте, ну, от якісь речі йдуть, на, ну, про які ми не знаємо, вперше щось може статися. І мозку не вистачає зрозуміти цю ситуацію, бо цього досвіду немає. Це е, тоді, коли, наприклад, я ж кажу, чому е, в перші місяці, ну, типу, схибили тарологи про м, війну, що війна не починає, ну, що війна почнеться. От в мене моє почуття, відчуття точно було краще, ніж карти, тому що я просто плакала за три дні, і я так само, як перед Охматдитом. В мене теж було, ну, типу, пригнічений настрій, енергія. А карти мені показували перед початком війни, навпаки, карта мир, закінчення циклу. Я тоді ж не знала, що ця карта означає закінчення одного циклу, і ми входимо в війну. І от і зараз тут мені щось показують, щось з цим не так. Ну, це дублює. Секунду, зараз. Ну, це повтор, я не розумію, що, що таке. Ви розумієте, я взяла дві колоди. І на одній, і на другій колоді в мене випали два диявола. І там диявол, і там диявол. Ви питаєте, чи збільшиться? Справа в тому, що диявол завжди в розкладі все збільшує і збільшує тотально. Тобто, якщо любов і поруч диявол – це пристрасть, як у Анни Кареніної, типу любов, але це вже хвороба. Якщо гроші і диявол – це якісь дуже великі мільярди і десь вони на крові. І от мені показують, ви питаєте, чи збільшиться? В одному розкладі, от я взяла дві карти, випадає диявол, вибор, бачите, як любовний трикутник, п'ятірка мечів, Росія військова і якийсь такий, коли вежа і сонце, вибух, тактична ядерна зброя може бути. Тому що от коли є туз кубків, сонце і вежа, Що кажуть, якщо... А, вот як. Все, я поняла. Якщо збільшиться, якщо підуть іноземні і їх буде багато, Росія бомбане ядеркою, от може така історія програти. Тепер я зрозуміла, чому. Тому що кажуть, якщо і збільшиться, це нам якось не на користь іде, розумієте? А тут випала карта смерті, диявол, і дев'ять кубків, десять кубків, це теж така історія, багато всього. І знову, як імператор обнулює щось, закінчує, з неба прилітає щось. Мені це не подобається. Ця історія, чесно кажучи, не дуже. Тут е, це їх як дуже розлючить. А, ви ж контрактників зі всього світу, весь світ проти нас, то мені нема чого втрачати. Кинув. От так показують, може бути сценарій. Він не факт, що буде, але я вам говорю. Тобто Росія, а вона і в тому, і тому в мене випало розкладі Росія розглядає таку історію, вони дуже слідкують за цим. Щось не дуже це нам піде. Бо якби після цих карт пішла карта перемоги, і ми такі класні, бо прийшли війська. Ну, якась така сумнівна історія, чесно кажучи. Дайте я ще на третій колоді. Серйозно, зараз вже бачите, інколи буває таке е, питання влучне, яке відкриває, я говорю, те, чого ми не очікували. І тому, так, чи буде нам на користь, якщо підуть такі люди? Карта сонця знову. Знову смерть. Дивіться, якщо прийдуть, вони можуть прийти. Це за собою потягне колосальні переміни. Ні, що, в потенціалі навіть і перемогу. Це нас може підсилити, може. Але знову карта сонця і страшний суд. Ну, знову, це якась така історія. Не було в нас такого досвіду, розумієте, пані Альона? Це щось мені такі карти говорять, чи може це спричинити до перемоги? Може, гіпотетично може. Але це таке враження, а, може, це мені показують, що це як ніби вже реально Третя світова почалася на, а, як ви кажете, на офіційній основі. Тобто це буде сприйнято так, розумієте? Ну таке. Одне діло, типу, ми захищаємось, а друге діло, а, війська діло. Ну, ну так, може завернутися, але такий варіант є. Завернутися така тасовка. Ну там є карта перемоги. Що в ітогі ми можемо перемогти, але це якась така буде перемога дуже великими там, і втратами, і силами, і тактичною ядерною зброєю. Там може бути все, куча мала. Отак от.